Зараз під час святкування Всесвітнього дня захисту прав споживачів прийнято говорити про інші найважливіші принципи взаємодії виробника і споживача товарів. Зокрема, на всіх рівнях сьогодні декларується право людини на відшкодування збитку при купівлі неякісного товару. Крім того, в цьому аспекті зараз розглядається і право кожного з нас на проживання в здоровому навколишньому середовищі. Споживачі є найбільшою економічною громадою, яка відображає інтереси майже кожного члена суспільства, а також загальнонаціональні інтереси. Проте, незважаючи на важливу роль споживчої спільноти, дуже часто її бачать, але не чують. Чи звертались коли-небудь зміївчани за захистом своїх прав, дізнавалися наші кореспонденти.
Никогда не приходилось, и мне кажется, что если обратишься, все равно на твоей, правда, на стороне твоей ничего не будет. У нас такие законы сейчас.
Нет, это бесполезно.
А чому ви так вважаєте?
Ну, потому что у нас государства нету.
Потому что мы совершенно не защищены. И сами понимаете, жизнь сейчас нелегкая. И приходится выкручиваться как только можешь. Конечно, обращалась и в райдержадминистрацию обращалась, и в эту Верховную Раду нашу. Обращалась, да.
А з яких питань?
И по приватизации участка. Очень долго тянулось, почти 4 года. И детей войны, по выплате детям войны. Потому что тоже, или бы уже приняли закон, чтобы выплачивать нам, как обещали. Почему? Потому что, ну какой смысл нам сейчас вот ходить всем в суд и загружать их работы, там у них по 200 тысяч дел собираются. А это значит, они загружают и апелляционный суд, и все равно ведь, если есть закон, согласно закону, обязаны эти 30% к пенсии выплачивать просто каждый месяц и не морочить людям голову.
У нас нету таких структур, которые защищают граждан Украины, потому что такого государства, как Украина, не существует, сказал Жириновский. Он 100% прав. У нас везде коррупция, куда ни пойди.
По детям войны у меня сейчас в апелляционном суде уже год лежит дело, год. И до сих пор еще даже в компьютере не зарегистрировано. Ну, надеюсь, а могут и не дать. Сейчас же так решается вопрос, что если деньги дают, а если нет денег, ничего не дадут.
А что, девушка, расскажите, что у нас качественное? Скажите, что у нас качественное? То, что было при Союзе, то было качественное. Колбаса резиновая, хлеб турецкий. Все. У нас производство не работает.
Ну, в нашому селі, якби приїхали ви в наше село, то ви б подивилися, які в нас продукти. Ну, Таранівка.
Я обращалась, вот купила как-то печку газовую, в общем, ну, в Харькове, конечно. И у меня получилось, она же еще на гарантии. Вот. Ну, они, конечно, приехали через 2 недели, и за свой счет с меня денег не брали. Они устранили эту неполадку, в общем, я довольна.
Слід визнати той факт, що споживачі часто знаходяться в нерівному становищі з точки зору економічних умов, рівня освіти та позицій на ринку для відстоювання своїх інтересів. Оскільки могутній бізнес продовжує нехтувати інтересами громади, в Україні створена Державна інспекція з захисту прав споживачів. На Зміївщині відділ знаходиться в приміщенні райради. Прийомний день – понеділок з 8 до 12. Телефон 3 19 17. В 2011 році інспекцією зареєстровано більше сотні звернень. Не прогавте і ви шансу захистити свої гарантовані права і пам'ятайте вислів: покупець завжди правий.